Добрий день, шановні відвідувачі! Сьогодні вам пощасливилось стати свідками неймовірної шоу-програми. Три зовсім різні події об'єднають гравців нашого серверу задля змагання, і найкращих чекають неперевершені призи. Сідайте зручніше та готуйтесь винагороджувати переможців. Приймаються оплески чи гривні на банку.
PotomKich Жовті Вуса та спільнота Соковитого представляє подію ІвентОсінь.
І ми вже майже готові розпочинати, але конкурсанти ще не прийшли на місце. Тож перед початком першого конкурсу я пропоную вам понуритись в історію його створення. А сьогодні в нас визначна подія. Сьогодні розпочинається івент, котрий буде продовжуватись наступні 3 місяці. І мета якого це зібрати багатенько грошей на багатенько хороших русських. От позаду мене ви можете бачити синє дещо, але так має стати краще. Тут ви можете бачити таблицю лідерів, на котрій поки що немає жодного імені, тому що в нас і лідерів, в принципі, немає. Що ми будемо робити далі? Кожен з нас, кожен з соковитих буде робити свої івенти. Івенти будуть оцінюватись балами. За кожен бал, зароблений на цьому івенті глобальному, ми будемо скидувати 20 гривень в глобальну банку, донати з котрої підуть на ЗСУ, як я вже казав. От.
PotomKich, є дуже важлива звістка. Подивися на цю табличку.
А, да, це в івент входить?
Після швидкої церемонії відкриття я одразу вирушив шукати місце для першого конкурсу. Основний замисел, навколо якого крутиться вся подія, це гладіаторські бої. Але замість колесниць човни, замість конів відьми. Як на мене, ідея хайпова, але локація ні. Її взагалі ще нема. Тож я понурився в світ креативу, понишпорив інтернети і знайшов ось це. Надихнувшись, я витратив наступні 5 годин на проект арени. То все було на моєму стрімі, тож чисто, напевно, ще рано для інтеграції. Коротше, ніфігово поліпшивши свої навички в World Edit, моделювання черепушек бібізян і так далі, в мене вийшло ось це. Так, я вам не покажу. Покажу трошки пізніше. Треба ж якийсь сюрприз зробити, правда? І то, як я це переносив на сервер, я теж не покажу. Бо це найнудніший процес в світі. Сумніваєтесь? Ну тоді ось. А я казав, а ви не вірили. Але все ж було дещо цікаве.
О боже, Перун, дай мені грозу, будь ласка, мені треба їх перетворити. Будь ласочка, дай грозу. Ну дай, я що? Так багато прошу, чи що? Грозу!
Хрен тобі!
Падлюка ти, а? Та, я все ж допетрив, що громовідвід можна юзати не тільки для забавок з вівцями. Можете стирати то з коментарів. Потім я витратив декілька хвилин на підготовку костюмів, інвентарю і івент готовий. А арена взагалі мега потужна вийшла. Згодні? Як і потужна історія, але не час згадувати, бо конкурсанти вже на місцях, а це значить, що відьмине дербі почнеться з хвилини на хвилину. Передаємо слово нашим коментаторам. Добрий день, любі друзі! Відьмине дербі скоро розпочнеться, але я нагадаю вам правила. Все просто, треба зберегти своє та відьмине життя. Той, хто буде останнім, той і переможець. Всі готові, всі готові. Бачу, Морква готовий, Хайбрик готовий, Рабой готовий, Титаніус готовий, 9G2 готовий, Пронім готовий, Фелес готовий, Морква готовий. Так, шановні, на рахунок 3 починається дербі. Зворотній відлік буде в чаті.
Угу.
Це не зворотнє, якщо що.
Все, блядь, пішли! Морква обрав тактику відсторонення. Він далеко, далеко від усіх. 9G2 і Пронім б'ються не на життя, а на смерть. Просто в них така заруба, що ніхто такої заруби ще не бачив. Морква все ще стоїть десь в сторінці. Рабой. Рабой пливе, Рабой хоче атакувати Титаніуса. Я так розумію, всі розбились по парах і намагаються знайти перший фраг собі. Поки що ні в кого не вийшло, поки що ні в кого не вийшло. Титаніус і Рабой. Та що, Рабой, Титаніус помер, Рабой виграв, молодець, але він міг би від'їхати, щоб не отримувати зайвий дамаг. Фелес випав з човна. Чи зможе він сісти назад? Відьму також треба забрати. Він забрав. Все, молодець. Тут одна відьма сидить, погоня. Фелес, 9G2 вбили, Фелес переміг. Так, ми не дораховуємось вже двох цілих гравців. Залишившися пари б'ються, б'ються не на життя, а на смерть. Ваші ставки, чатик, хто переможе? Мені здається, Морква обрав правильну тактику. Рабой помер, Рабой помер, Фелес. Ні, його вбила відьма, його вбила відьма Фелеса. Оце так не задача, не пощастило Рабою, не пощастило, підплив він занадто близько. Пронім обрав тактику відсторонення. Він тепер не лізе в бій і йому треба чекати. Фелес поміняв тактику, Фелес обрав нову жертву і він б'ється з Пронімом. Хто кого? Хто переможе? Ніхто не переможе, вони розійшлись мирно. Вони розійшлись мирно. Морква все ще пасе задніх, так би мовити, і намагається жити. Ну, у Фелеса є перевага, тому що він попереду. Пронім помер, Пронім помер, Фелес зміг його перемогти. Хто залишиться останнім? Фелес чи Морква? Фелес чи Морква? Ваші ставки, чати. Яка інтрига? Це просто Неймовірно, це неймовірно. Я не можу підібрати слів. Мені здається, Морква допустився помилки, він підплив до відьми і отримав зараження. Зараження. Пелес вже повністю фуловий. Пелес переміг! Пелес наш переможець!
В сенсі я виграв!
Пелес! Пелес, вітаю!
Я думав, я перший злив.
Пелес, Пелес, швартуйся до зручного тобі, як то кажуть, берегу і
Почекай, я понял. Я хочу померти з цією жінкою. Вона прекрасна людина.
твоя жінка залишиться з тобою до кінця. Швартуйся, і ми.
Я люблю її.
Швартуйся, ми її будемо берегти. Шикуємось, шикуємось, шикуємось. Давайте, давайте. Зараз буде нагородження.
Щось страшне.
Нагородження нашого переможця.
Я нічого не зрозумів, всі вмирали.
А де тобою таргетів взагалі?
<laughs> Якийсь прикол.
Всі вмирали, в мене стріляли, але я переміг. Переміг, вижив на кордоні.
А дивіться, який в мене
Слава Україні!
Не ті кольора.
патріотичненький. А як вам, га?
А ви не відповіли. Що виходить тепер? Шановні, я вас вітаю. Значить, займаємо переможні позиції. Пане Робойчик, ви зайняли третє місце, наскільки я пам'ятаю.
Я третє?
Будь ласочка.
В сенсі, я четверте.
А хто третє? Почекай.
Третє пронім.
Пронім.
Оу, оу.
Пронім, вибачте, ви зайняли третє місце, будь ласочка, займайте свою позицію.
Перепутали.
Це Пенні? А, ні.
Морквочка, ви зайняли друге місце. Я вас вітаю, займайте свою позицію на п'єдесталі. І наш переможець Фелес!
Я понял, я понял.
Фелес, залазь нагору. Це яблучко ви маєте зберігати до кінця свого життя. Ні в коєму разі не їжте його, ну хоча можете їсти.
Це було
Ти цю херню будував 3 дні.
Потужно.
Так.
А івент
заради 10 хвилин.
А чого ти не зробив три?
10 хвилин.
А чого ти не зробив хоча б три тура, там, не знаю.
Секунд.
<clears throat> Якщо таке масштабне.
Мені впадло. Пока. Ну і заруба вийшла. Я певен, переможець буде насолоджуватись подружнім життям з відьмою, покусуючи яблучко в себе в Галичленді. Хто зрозумів відсилку, ставте лайк. А поки наші конкурсанти сушать свої панчохи, знов понуримось в історію. Другий конкурс буде вже не такий вбивчий, але теж змусить конкурсантів попітніти. Він доведе, що на соковитому грають дійсно залізні люди, бо кожен учасник подолає неймовірні перешкоди, а між забігами ми перевіримо їх на міткість. До речі, про перешкоди. Знов заскочивши в креативний світ, я побудував декілька кілець, декілька кульок, працюючий прототип стрільбища і все. Ресурси на то все в мене були, тож недовго думаючи, я звів свою смугу перешкод на соковитому. А хто був на моєму стрімі, знає, що в конкурсантів тут будуть обмежені ресурси. Цікаво, чи всі впораються з цією дистанцією. Ставлю свого носа, що не всі. А ви можете поставити лайками. О, як я придумав. Нумо дивитись забіги. Коментатор, вам слово.
Наші конкурсанти вже ознайомились з правилами та готові починати свою смугу перешкод.
Там фальшстарт був.
І так, наші учасники почали свій заліт, літять, пролетіли перше кільце, літять до другого. Використали вже забагато фейерверків, насправді вони. Вони не розраховують, Робо єдиний поки що хто грає по тактиці, тому що в цих може не вистачити фейерверків. Летять вони, пролітають друге кільце, поки що лідує. Шарлота вже не лідує. Шарлота праворуч! Дурний бляха-муха, не розуміє, куди летіти. Праворуч, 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 праворуч. Он, блядь, в Ейфелевій вежі.
Блять, а можна?
А, блядь, затролили нахуй.
Далі база флейка, далі база флейка. Ай-яй-яй. Ліворуч, ліворуч, ліворуч.
А куди далі?
Ліворуч, он. Треба було, блядь, частіше їх робити. Я їбу, ви сліпі. <laughs> Просто пиздець.
Блять! А як у них фейерверків стільки?
О. Шарлота взагалі загубився.
Це, блять, що?
О, човники пливіть. Ну, коротше, один здався, походу.
PotomKich, де тут Шарлота має бути?
Я не знаю, він загубився десь. А он де.
Ой, я його бачу! <laughs>
Ти що, блядь, тут забув?
Я щось взагалі
Ти взагалі проїбався дуже.
Коротше, мені буде другий етап, коротше. Ну, ще раз буду грати, тому що ви, блядь, пиздець якийсь.
Молоденька це цибулька.
Така, знаєш, з сіллю.
Варена.
<laughs> Збочена.
Дядь, ти що? Збочинець чи що?
Ну подивись на нього, подивись. <laughs> З чоловічим голосом, з кіном дівчинки. Давай будемо подружками.
Готові? Так само буде відгук. І вони почали свій заліт, політ.
А на що вони на початку фейерверка використовують PotomKich?
Так, рабойчик знов лідує, рабойчик знов перший, рабойчик знає, що робити треба, щоб виграти. Тепер на NG2 перший, Шарлота на другому місці, третій рабой Пеле спасе задніх. Наліво, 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 ось о. Йо-майо, оця молодьож, молодьож, конечно.
Ну і що, блядь, два фейерверка.
Ну, молодець.
У мене теж.
Ну, тут до кінця можна на одному долетіти, якщо що. Перші три можна на одному пролетіти фейерверку, я вам так кажу. Так, Рабой і 9G2, хтось перший, хтось другий. Правіше, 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 там, ось, о, під хатою Флейка, чуєш? 9G2! 9G2 під хатою Флейка, ось. Читерить він надумав. Ти мене не проведеш. А-а-а! І тут ліворуч на спаун. Рабой що, знов перший? Ні, ну Рабой, я манав, ти, конечно, майстер.
Блядь. Хуяйся.
Хорош, побіг.
У мене ще двоє фейерверка є.
Іди нахуй.
Так, на NG2 біжи. Шарлота біжи, Фелес, блядь, де? <laughs> Він що, пішки біжить? О! Ти знов пішки біг, чи що?
Мені, блядь, знов фейерверків не стало! Я їбу, то воно не працює! Я їбався, я, блядь, програю, я не хочу це плисти, це так нудно, все до побачення.
У мене ще два феєрверка є, до речі.
Йому не вистачило, і він ліва.
У мене ще два феєрверка є, от дивись, дядь.
Добре, піду запитаю, з чим 9G2 любить кавуни їсти. 9G2, в мене запитання до тебе: з чим ти любиш їсти кавуни?
Їсти кавуни?
Та, ну, з чим тобі подобається?
Я не їм кавуни. Це моя Така.
А що ти їш?
Я їм із фруктів?
Ну, в принципі.
Ну, я банани їм. Кавуни я не люблю їсти, бо це така у мене релігія. Їсти кавуни то зло.
Це релігія чи секта?
Ні, релігія. Секта тут Не хочу.
Поняв. А як ваші церкви виглядають?
Такі, знає, ну, вони в джунглях, під землею, там все з того. Кавуна, і ми поклоняємось кавуну.
Добре. Він сказав, що він любить кавуни з соллю.
Що, блядь?
Так от, коротше, а що я хочу сказати? Я хочу сказати, коротше, що один хлопчик не вмів вимовляти слово «шість». Приходить якось в магазин і каже продавцеві: дайте мені 7 пачок масла, одну не треба.
А що розкажеш?
Народився якось чувак без носа, заходить акушер і питає, де ніс? Так і назвали. І рабой, рабой, знову. О, єбать, це моє, до речі. Рабойчик, рабойчик, давай, давай, рабойчик. Я вірю в тебе, ти зможеш перемогти в цій гонці, перегони.
По твоим исконным землям вот это ходят.
Да, до речі, тобі це зносить, це я не буду зносити. Рабойчик з першого пострілу!
Я теж.
А, чекай!
Ти що, дурний?
А чекай, фейерверки можна використовувати? У мене ще є два.
Ні, ні, ні.
Бля, блядь, я перепутав сторони.
О, він перегнав, він перегнав!
Та куда?
У-ху! Рабой, короче, майстер елітр, просто жесть. І він довів, що він достойний, достойний перемоги.
Я другий.
Ні, ну на NG2 другий.
Та йди нахуй. <laughs> Пиздець.
Ого-го, хтось довів, що він дійсно майстер спорту по убіганню. Привіт, Данісімо. Сподіваюсь, ваші ставки зіграли, а настрій тільки поліпшився. А якщо ні, третій конкурс точно це виправить. Але, на жаль, історичної вставки не буде. На цей раз очікування скрасить наш комік. Жила була качка, прожила щасливе і довге життя, а потім від старості крякнула. Вибачте за незручності, комік знов забув свої пігулки, а краще б забув анекдоти. Що ж, третім конкурсом в нас буде Build Battle. Конкурсанти на місці, коментатор готовий доривати останні голосові зв'язки, тож почнімо. Та в сенсі без історії. Я ту кляту ферму будував, будував, оті стіни зводив, і вони то все замнути хочуть. Ви що, знущаєтесь? Треба нафіг кидати цю роботу. Ніякої поваги. Значить, цей івент представляє собою Build Battle. Значить, що вам треба буде робити? Питання?
Дивись, у мене перше питання. А що буде, якщо збудувати пеніс?
Руку зламають.
Значить, слухайте, слухайте, всі слухайте. Тема – це просто звичайний будинок. І я вже засікаю 10 хвилин. 3, 2, 1, пішло.
Шарлоточка, давайте. Ми можемо спускатись.
Я один раз клакнув.
Якщо що, всі можемо спускатись і, як то кажуть, обговорювати, розповідати про свою будівлю. Так, дайте Шарлоті слово. Шарлота має все розповідати, проводить екскурсію.
Це повинен був бути той середньовічний будиночок з
Ого!
цим.
Я нічого не бачу, нічого не бачу. Да.
І отам повинен був бути годинник, але годинник.
Дуже файна будівля, мені подобається, гарна. Шкода, що не добудована. Сандорік, прошу, розповідайте.
Це японський будиночок з того, що було.
О.
Тут можна зайти посидіти, подивитись в вікно.
Ай.
Добре, гарний будиночок, мені сподобався. Далі в нас Хайбрек, будь ласочка.
Еге, ну це його, я побував у Києві, я намагався побудувати європейську якусь будівлю, але не вистачає блоків, часу.
Блядь, скинули.
Давай, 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 робочик, робочик.
Так, ну, коротше, Будівлю.
Презентуй.
Значить, дивіться, оця будівля, це, коротше, я хотів щось збудувати, щось унікальне, але вийшло як завжди. Тому, на жаль, то, що вийшло, воно виглядає, звісно, погано, але ж воно...
Наступна будівля.
Не знаю, типу якась хата лютейша. Щось побудував, якийсь понос.
І подивились.
Понос.
Жакова.
Да.
І морква. Давай.
Це будівля з Майнкрафт проти анімація проти Майнкрафту. Ось, до речі, хто не вірить.
Добре. Так, що, любі друзі, після першого раунду я можу сказати, що в нас є два лідера. Перший лідер — це номер один, а саме Шарлотта, котрий побудував гарний будиночок з часами, годинником, котрого нема.
Ну, то понятно.
Він набрав 4 голоси. І друге місце — це будиночок Сандоріка. Сандорік набрала 2 голоси, інші нічого не набрали.
Потужно.
Ура, ура, ура! Вітаємо, вітаємо, вітаємо.
Ого.
Потужно.
Другий етап. Другий етап, значить, заключається в тому, що нам...
За що ти мене б'єш? Ти що, вже здурів?
Тебе чутно, через тебе чутно, будь ласочка, зам'ються.
Алло!
Дякую. <clears throat> Другий етап заключається в тому, що нам треба побудувати будь-яку...
Ми сьогодні не дізнаємося, що нам треба побудувати.
<clears throat> Так, другий етап заключається в тому, що нам треба побудувати будь-яку тваринку на ваш вибір. 3, 2, 1, бам. Перша будівля, Шарлота, давай, розповідай.
Так, ну дивіться, ось це сіреньке, це, коротше, повинен бути єдиноріг. Але блоків було мало, і це перетворилося, коротше, на оцього хомячка. Потім у мене залишалося 2 хвилини, і треба було ще щось побудувати там. І я хотів кота побудувати.
Ага, кіт.
А вийшов якийсь гігачат в шапці.
Реально гігачат.
Добре, друга Сандорік, будь ласка, презентуйте.
Ну, це пацюк.
Так. Пацючок і фламінго. Всі подивились, всім подобається, так?
Так.
Далі, значить, Хайбрек.
Наступна будівля — це PotomKich, але пчілка. Оригінально.
А далі Рабойчик, давай.
Коротше, це вівці з одного дуже популярного проекту. Я їх згадував більше, ніж будував, але вони дуже гарно виглядають, мінімалістично і дуже красиві.
Так, guys, то мої, коротше, любимі котики, да.
Тут, коротше, ну, це гравець нашого серверу, його звуть Ксобус. Він наша дружня родина.
Що ж, шановні друзі, голосування було проведено. Ітоги в нас у Тандоріка і у Шарлоти по 5 балів. По 5 балів. Також 1 бал у Рабоя і 1 в Хайбрека. 10 хвилин даю, і кожен має зробити свою інтерпретацію нової руди в Майнкрафті. Давайте трошки допоможемо розробникам гри придумати щось нове, окрім перефарбовування деревини і цегли. 3, 2, 1, час пішов.
Так, дивіться, по-перше, це щось по типу уранової руди. Воно буде використовуватися як редстоун, ось така пилинка буде випадати.
Я тебе переб'ю. Ти переграв в Industrial Craft 2.
Я не грав взагалі в Industrial Craft, так. А можете подивитися з іншої сторони, це полублок землі.
Вау!
Це якийсь типу мох, я не знаю. Це теж я не знаю що, а оце, це чорний яцик.
Це куб Малевича?
Чорний Яник?
Кружка оцінок.
Коротше, це блок руди, як зробили, типу, видобули технологію розробки порталу в End.
Якої?
Типу, ой, бля, не в End, а в Nether. О, це, типу, кристалики цього всього, вони там якось його совмістили і вийшов, типу, ну, коротше.
Вибачаюсь, можна його
Потужно, потужно.
<coughs>
забанити?
Кого? Моркву?
Та флай трошки.
А.
А.
Дивіться, коротше, в мене була ідея зробити руди щось типу діпслейту, плюс ця руда, ну, вона типу як зоряної оцей пилі, я не знаю, пилюки.
Так, ну то, коротше, типа, титан зі Сабнатіки, да.
Так.
Схоже на кристал.
Цікавий блок.
Виглядає на Титани Сабнатіки.
Ну.
Коротше, це потужніум.
Край, давай.
Це самий <laughs> класний блок взагалі, який можна буде додати. Це те, як буде виглядати його текстура, він трошки кривий, але то нічого, то мені блоків не вистачило.
Потужніум, потужніум.
Потужніум, потужніум. Це, коротше, кристали потужніуму.
А чо синій внизу, синій зверху, ні?
Це потужніум, ти не розумієш.
Перший Шарлотка отримує один point. Далі, друге, Сандорік отримує два поінти. Далі в нас йде п'ятий, це Джаков. Перший отримує поінти, і він отримує їх цілих два. І Край отримує один point.
Yes!
Загальна кількість: 6 поінтів у Шарлотки, 7 поінтів у Сандоріка, у Хайбрека 1 point, у Рабоя 1 point, 2 поінти у Джакова і у Края 1 point. Це значить, що Шандорік молодець, Шандорік перемогла. За це вам дається приз пляшка. Ого-го, це були потужні будівлі. Тепер в мене є ціле місто. Ой. На цьому наша шоу-програма закінчується. Дякую всім за увагу. Ще раз нагадую, що перегляд був платним, і тепер ви маєте скинути копійку на банку нашого збору. Допомагаємо армії, мові, вірі. І до побачення.